Говоримо про інклюзію, про дітей з особливими освітніми потребами і наразі поговоримо з вами про спеціальні корекційні засоби та обладнання, яке можна використовувати у роботі з дитиною з особливими освітніми потребами при реалізації освітнього процесу. Даний перелік корекційних засобів та обладнання ви можете знайти в наказі Міністерства освіти України від 23 квітня 2018 року номер 414. У наказі все досить структуровано, і ви можете побачити обладнання загального корекційного призначення, комп'ютерні програми, обладнання для осіб з порушеннями опорно-рухового апарату, з тяжкими порушеннями мовлення, з сенсорними порушеннями, обладнання для кабінету психологічної реабілітації, ресурсної кімнати, також для проведення уроків фізичної культури, занять з лікувальної фізкультури, ритміки, а також перелік корекційних засобів навчання для осіб з тяжкими порушеннями мовлення, з порушенням опорно-рухового апарату, з інтелектуальними порушеннями, у тому числі з розладом аутистичного спектру, для осіб сліпих та зі зниженим зором і, звичайно ж, для осіб з сенсорними порушеннями.